Вітаю, громада! З вами Олександр КРАЄВ. І зараз ми маємо коротко поговорити про те, що сталося в одному з перших судових засідань стосовно а, махінацій Трампа із своїми бізнес-звітами і своїми податками. Спойлер, конкретно в цій справі не сталося нічого екстраординарного, але загалом це той прецедент, якого ми так довго чекали. Для того, щоб зрозуміти, про що ми говоримо, і далі стежити за ситуацією, не забудьте підписатись на канал і конкретно до цього і до всіх наступних відео ставте ваші реакції і вступайте в дискусію в коментарях. Отже, що сталося днями у судових засіданнях Трампа? Суд один... Суд Нью-Йорку постановив, що насправді Трампа можна судити в справі про а, махінації, в справі про спроби укриття своїх доходів, в справі про накручування дійсної цінності свого майна і своїх статків. І тепер це може повпливати на всю бізнес-імперію Трампа. В чому річ? Ця справа не є однією з тих визначальних справ, яку ми чекаємо. Це не справа про шосте січня двадцять першого року, яка може не дати Трампу балотуватися на будь-яку федеральну посаду. Це не справа про вибори в штаті Джорджія, це не справа про спробу державної зради, вивезення документів з Білого дому. Поки що це лише справа про його бізнесові махінації зі своїми корпораціями в Нью-Йорку і махінації його сім'ї із податками. Але ця справа є надзвичайно важливою, бо вона стає прецедентом. Як ви всі чудово знаєте, в Америці е, все регулюється прецедентним правом. Якщо в нас є випадок, який е, був розглянутий в суді, по якому є певне рішення, який постановляє певну практику, ця практика буде цитуватися і використовуватися надалі. Наразі це прецедент того, що колишній президент США може бути злочинцем. Як би це дивно не звучало. Але це означає, що колишніх президентів можна судити. Вони не є особливими за своїм статусом. Вони не є особливими за а, тим, що вони можуть самі себе постфактум вибачити. Або вони не є особливими в тому, що під час президентства вони могли використовувати своє службове повноваження для досягнення певних а, бенефіцій для себе або для своєї сім'ї. По суті, це та маленька сніжинка, яка може запустити валину, лавину. Після того, як суд побачить, що вулиця не повстала проти нього, що жодної кризи соціальної, політичної не сталося в результаті такого вироку. Як тільки стане зрозуміло, що Трампа, як би це дивно не звучало, безпечно можна судити, без загрози для національної безпеки, тоді всі інші кейси проти нього, особливо ті, які є для нас важливими, почнуть активізуватися. Насправді набагато швидше може піти досудове розслідування, набагато легше буде ставлення до конфіденційної інформації, тому що зараз ці великі проволочки в важливих справах е, Не будемо забувати, що більшість з них призначена на першу половину двадцять четвертого року, навіть не на двадцять третій рік. Всі ці проволочки викликані тим, що інформація, яка розглядається великими журі, інформація, яка розглядається прокуратурою і судами, є такою, що є важливою і, і для національної безпеки США, і її розголошення може стати загрозливим. Тому, насправді, якщо цей кейс дійде до кінця, якщо дійсно ми побачимо перше серйозне обвинувачення для громадянина Трампа в будь-якій справі, нам треба розуміти, що всі інші справи підуть на пришвидшення. Всі інші справи набудуть нової важливості, і всі інші судді, яким, до речі, останні місяці поступали тисячі і тисячі погроз у розправі і смерті, ці судді відчують, що вони мають захист системи, що система вже працює з такою темою, і система дійсно зможе забезпечити адекватний рівень правосуддя. Бо, як кажуть самі американці, жернова американського правосуддя можуть крутитися дуже повільно, але рано чи пізно вони роблять свій проворот і перемелюють усіх злочинців і паскудників. Тому, незважаючи на те, що це доволі другорядний кейс у всій цій кавалькаді юридичних справ, для нас він є показовим, для нас він є важливим, і тому ми з нетерпінням чекаємо фінального засідання. Дякую за вашу увагу, друзі, і щоб не відставати від курйозних і в чомусь цікавих юридичних аспектів життя пана Трампа, підпишіться на цей канал і слідкуйте за наступним відео. Почуємось і побачимось!